Доброчесність у навчанні – це передусім повага до себе та до інших учасників освітнього процесу.
Поширення різних форм академічного шахрайства – це світова тенденція, основними формами якої стають списування, плагіат та недоброчесна поведінка задля отримання оцінок.
У наш час це негативне явище стало ще більш поширеним завдяки Інтернету.
І не варто забувати, що за порушення академічної доброчесності здобувачі освіти можуть бути притягнені до академічної відповідальності.
Чесність, порядність, відповідальність, взаємоповага – ключ до справжнього навчання.
А щодо академічної доброчесності в школі, то вона стосується кожного і вимагає дотримання певних норм поведінки.
Академічна доброчесність дозволяє взяти максимум від навчання та допомагає засвоїти якомога більше знань.
Прагнення уникнути плагіату вчить тебе формулювати та викладати свої ідеї краще.
Академічна доброчесність фокусує увагу на результаті, а не на формальній оцінці.
Тому ми, учні, зобов'язані поводитися етично у всіх ситуаціях, чесно докладувати власних зусиль для виконання творчих, інтелектуальних або наукових завдань, виконувати і поважати роботу та права інших.
Нумо разом поширювати академічну доброчесність, а не лише використовувати вже готову інформацію.